Миколаєву 5 забили, сьогодні жодного, хоча могли, ну, там 10 забити як мінімум. Весь фарт там залишили проти Миколаєва.
Ну, Ніколаєва більш розкривалась команда, хотіла атакувати, тільки нам повезло, вони не забили нам три м'яча. Але сьогодні Ужгород буквально всією командою ложився під удар, вибивали, там вратар трошки знаходився в тому місці, де треба було. Не треба йому грати, він не грав одну гру за 3 місяці і лучший в ігрі. А так як ми завершали удари медленно, все стихійно, ніхто не самопожертвування не зробив, хоча ж там спорний момент, як в штрафну наш гравець зривався головою забивати, ну там друг со свистком посчитав, що це все стоїть других усилий чи других дій з нашої сторони. А якщо їх нема, то він просто закриває на все це очі. Ну і окруження, яке було з їхньої сторони, так само. Обіжені щось вони на нас, не знаю. Ми на них тепер.
Ви після останніх двох матчів чемпіонату України не приходили на флеш, на прес-конференцію. Зараз ми засумували за вами. Ви за нами також?
Я знаю, що ти любиш, Діма, багато питань задавати, але я тобі скажу, що ви як берете розслідування, слідкуєте за моїми рухами, діями, то прослідкуйте за діями тих організаторів, які робили відповідні прес-конференцію. Я підійшов на флеш-інтерв'ю і робите з мене все время якогось негатива. Сказав свою думку і пішов. Шукаю, де прес-конференція, ніхто нема, хто там був. Ви в них спитайте, чого вони мене не пригласили. А ви вже дзвоните там в інтернеті, якусь ерунду пишуть, Кварцяний не приходить. Я приходжу завжди, мені нема що скривати. Мене не пригласили, не було там в Олександрії. Настроїли дом футбола, дом баскетбола, дом одне поле, базу, все, а ніхто не пригласив, я навіть не знаю, де це прес-конференція. Пригласили б, я прийшов, що мені трудно сказати, що ми уступили ігри Олександрії. Можу зараз сказати. Потім, що відносно ігри з цим, я не буду все время казати, що може мене п'ятка запекла, я пішов додому, а пішов другий тренер на прес-конференцію. Що у нас не було представника? Ви вже зовсім не заганяйте свої футбольні регламентні норми, що ми не можемо собі нічого вирішити самі, а повинні робити, що ви нам кажете. Не треба так робити. Все, у нас немає ніяких, ми нічого не нарушаємо. І були там, тут прийшов Камзюк замість мене, що сталося? Нічого не сталося.
Ні, ми проти, щоб вас порушили. Просто є люди, які зникають, і їх не видно, і про це ніхто не бачить. Коли вас не видно, тоді от одразу всі питають, де ви діли.
Ви спитайте в Олександрії. Ну, Діма, ти мені задаєш питання. Спитайте в Олександрії, чого Кварцяний не прийшов? Мене пригласили, я не пішов, чи я кудись втік. Я ходив як лох там минут 10 по стадіону, ніхто мене нікуди не приглашав. Де тут, що, куди я піду? Здрасте. Найдіть кабінет для того, щоб я вам щось міг сказати.
Спитайте моїх тренерів, всі говорять, тебе визивали, мене шукали, ніхто нічого не шукав. Якщо було по-другому, то тоді мені навіть нема за що вибачатись, тому що я нічого не нарушив. Це в них спитайте. І їх оштрафуйте, а не мене.